Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Мікі Мікуша шукає сім'ю. Ця неймовірно гарна, мила, дуже-дуже спокійна дівчинка шукає найкращу родину. Вона вже за своє маленьке життя пройшла дуже пекельні випробування і боролася за своє життя. А волонтери наші, клуб Хвостики, знайшли цих дітей прямо на трасі. Вони бігали між фурами, ті проносились, сигналили, і це було неймовірно страшне випробування для цих дітей. Але всіх їх вдалося відловити і доставити у ветеринарну клініку. На той момент їх було п'ятеро. П'ятеро ось таких маленьких, гарнючих, вони були ще в два рази менші. І ці дітки в клініці провели декілька днів, отримали обробку, але, на жаль, вони виявилися хворі на ентерит. Ентерит – це дуже страшне вірусне захворювання, яке, звичайно, цуценят невакцинованих вбиває за лічені дні. І лікарі як могли в новорічні свята боролися за життя. Ти хочеш на цю сторону? Іди на цю сторону. Як могли боролися за життя цих діток. На жаль, одного найслабшого, він був дуже худенький, не вдалося врятувати, але четверо з них вже вилікувалися. Вчора вони отримали останні укольчики і тепер зовсім здоровенькі, чекають на свої вакцини і чекають на свої родини. Вони вже дуже довго провели в клітинках і хочуть, щоб їх гладили, обіймали. В кожного з них різний характер. Ось, наприклад, Мікі, вона просто дивовижна, вона неймовірна, вона не гавкуча, вона дуже добра, дуже служить, підходить і просто заглядає в очки, хоче, щоб її постійно гладили, обіймали, гралися. Дуже класна дитина. Це дівчинка, їй приблизно 3 місяці. Вона виросте середнього розміру, не маленького. Ми не знаємо, які батьки були у Мікуші, але так як ми за 2 неділі помітили, як вони підросли в клініці в 2 рази, то ми думаємо, що вони будуть величенькі, середнього розміру десь 15 кілограмів. Тому беріть дівчинку цю в сім'ю, ми вам обіцяємо, що вона вам подарує неймовірно багато любові. Подивіться, яка вона слухняна і ласкава. Дівчинка чекає на вакцину і чекає на свою сім'ю. А робіть репости для Мікі, адже вони допоможуть знайти для неї дім.